Ви коли-небудь замислювались, чому люкс коштує стільки, скільки він коштує?
Розпаковка моєї першої сумки Hermes Birkin. Вона коштувала двадцять тисяч доларів.
І чому сьогодні ціни ростуть в геометричній прогресії, тоді як якість і ексклюзивність реально тануть на очах? Сукня, яка колись шилась з найтоншого шовку, тепер може бути зроблена з поліестру, а звичайні гумові шльопанці тепер продаються за шалені вісімсот євро. І це не новий стандарт. Це симптоми кризи. Кризи, в якій люкс втратив свою суть. Майстерність замінена конвеєром, ексклюзивність трендами з TikTok, а справжні матеріали дешевими аналогами. Незмінною константою залишається лише ціна, яка вперто повзе вгору. І саме ці насущні питання ми з вами будемо розбирати. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Нагадую вам, що в мене існує новий інстаграм, тому що старий заблоковано, я чекаю вашої підтримки там. Також ми тепер зі Славіком тіктокери, можете переходити і туди, дивитись на наші смішні шедеври. Нагадую, що в телеграм-каналі у нас таке сімейне домашнє прикольне ком'юніті, де ми обговорюємо новини, усілякі плітки і дещо ще цікаве. І взагалі я хочу вам трошки напам'ятати, що до кінця цього року я хочу цифру в сто тисяч підписників, залишилось десь скільки? шістнадцять тисяч. Я впевнена, що ви можете мені допомогти хоча б тим, що ви перевірите підписку на канал. До речі, мій сьогоднішній образ – це переосмислення старого, який був рік тому. Напишіть в коментарях, який виглядає краще – цей чи минулий. У дві тисячі двадцять п'ятому році Louis Vuitton зробив те, чого від нього ніхто не чекав. Бренд, який ніколи раніше не випускав декоративної косметики, вперше презентував лінійку помад і тіней. Здавалось, це мала бути революція серед косметики, але замість ефекту вау колекція викликала шок, особливо серед зумерів, які звикли, що люкс має дивувати формою, деталями чи новими формулами, а не просто цінником. Так, просто уявіть собі, Louis Vuitton поставив цінник на звичайну помаду у сто шістдесят євро. І це не просто дорого, це реально справжній б'юті-прецедент. Бо навіть у світі суперлюксу таких цін майже не було. Наприклад, помада Dior Rouge, легенда французької елегантності, коштує близько сорок євро. Hermes Rouge, яка роками вважалась найдорожчою у світі, доходила максимум до вісімдесяти євро. І це вже вважалось верхівкою сегменту. Тож сто шістдесят євро за помаду – це не просто дорого, це космічно дорого. І, звісно, люди почали активно висловлюватись на цю тему. І в перших рядах була Ліндсі Лохан, голлівудська акторка, яка, здавалось, точно має таку суму просто, ну, купити собі помаду. Ну, сто шістдесят євро, що це таке? Але навіть для людини з капіталом і великими контрактами це реально too much. І під одним інстаграм-постом з цією новиною вона написала так.
Занадто багато.
Воно не варте того.
Інші люди у коментарях були теж в шоці з такої неадекватної ціни.
Єдина причина, чому помада може коштувати сто шістдесят євро, це якщо в ній мікродози грибів чи якихось галюциногенів для терапевтичних цілей. І навіть тоді я б краще купила настоянку.
А коли ти вже нанесеш це на обличчя, хто взагалі зрозуміє, що це Луї Вітон? Ти ж не будеш ходити і махати цією палеткою перед усіма.
Також одразу з'явилась купа розборів в TikTok і на YouTube від б'юті-блогерів, причому прям відомих б'юті-блогерів, які теж у відвертому шоці.
Lipstick, one hundred sixty dollars. Yeah. <laughs>
Зекономте собі сто шістдесят доларів. Вам це не потрібно.
Чесно кажучи, в цьому кольорі немає нічого революційного.
But you shouldn't. Honestly, there's nothing revolutionary. This color I've seen twenty times.
Я бачив його разів двадцять.
It's, I have a Celine here.
У мене є чудова помада від Celine.
Look how more beautiful it is.
Тому навіть не знаю.
I don't know.
До речі, я ще знайшла на Reddit коментарі, що деякі інфлюєнсери говорять про те, що Louis Vuitton попросив їх після реклами повернути усі помади, щоб вони передали їх іншим блогерам. Тобто бренд не готовий був залишити помади блогерам, хоча в масштабах компанії для них це реально копійки. І знаєте, ось тут, саме на фоні таких скажених цін, активно почали вспливати архівні кадри люксової косметики, як вона виглядала двадцять років тому. І на цих кадрах неозброєним оком видно, що раніше бренди використовували металічні упаковки, різні фігури, які більше нагадують реально невеликі статуетки, ніж просто ковпачок для помади. Саме тиснення на косметиці використовувалось фігурне. Дзеркала гарної якості, а не як зараз дивишся, а там якась муть. І це не про себе, це я про те, що зеркало мутне. У деяких випадках на футляри навіть додавали срібло чи позолоту. І коли клієнт в руках тримав цей витвір мистецтва, то питань, за що такі гроші, реально не виникало. Якщо ми повернемось до теперішніх часів і вам здалося, що цей кейс з помадою унікальний випадок, то ні. Наступний приклад доводить, що індустрія люксу остаточно відірвалась від реальності. Бренд The Row, заснований сестрами Олсон, випустив звичайні в'єтнамки з гуми і поставив на них цінник вісімсот п'ятдесят євро, а на шльопки приблизно сімсот. Виглядають вони як те, що можна купити на базарі, ну максимум гривень за двісті, але в офіційних магазинах позиціонуються як мінімалістична розкіш. Чи варто тут взагалі казати щось про реакцію людей у соцмережах?
The Row завжди були божевільними. Але цього разу з гумовими шльопками за шістсот дев'яносто доларів вони справді перевершили всі очікування.
Прикол взагалі цих виробів у тому, що вони виконані з тих самих матеріалів, що і шльопки, припустимо, з Адідасу за тридцять баксів. Просто гума, просто якісь прошивки, просто логотип Все. Але, напевно, найбільший шок – це те, що цього літа вони стали найбільш успішним товаром бренду. Так, люди реально готові віддати такі шалені гроші за звичайні тапки. Але незважаючи на попит, можна сказати, що такі товари – це як богохульство серед люксу. Адже з кожним таким кричущим товаром втрачається сама суть цього сегменту. Сьогодні, у часи фастфешену, гумових шльопок по вісімсот євро і трендів, що змінюються швидше, ніж пори року, єдине, що залишається в ціні, це здоров'я. І якщо для когось luxury – це нова сумка чи кофтинка, то для мене справжня розкіш – це повний баланс усіх мікро і макроелементів. У нашій родині за покупку вітамінів відповідаю я. І кожного разу у мене стандартний, але робочий набір. Вітамін Д, омега три, магній та вітамін Б. Беру одразу на двох, і цього вистачає на декілька місяців. До речі, весь цей набір я замовляла на iHerb. Там реально можна знайти абсолютно все для краси і здоров'я. Понад п'ятдесят тисяч продуктів від відомих брендів США, Європи та Азії. І головне, всі товари оригінальні від виробника. Весь вересень на iHerb буде діяти знижка аж двадцять дев'ять відсотків щодня на нову категорію товарів. Це акція на честь річниці бренду. Тому моніторте потрібну вам категорію і купуйте набагато економніше. А щоб додати ще вигоди до покупки, використовуйте мій промокод ВЕЧІР та отримаєте знижку двадцять дев'ять відсотків на чотириста п'ятдесят брендів. І ще бонус. Посилки з iHerb приїжджають в Україну всього за тиждень, тому покупки виходять і вигідні, і швидкі, і реально корисні. Усі посилання і промокод залишаю в описі до відео. Щоб ми з вами зараз краще зрозуміли масові обурення людей звичайними товарами, але за шалені гроші, нам потрібно повернутись до питання, а з чого взагалі починався люкс. Тож у першій половині двадцятого століття люкс означав одне – от кутюр, ручний пошив під клієнта. У Парижі це була справа кількох домів – Шанель, Баленсіага, Діор та Живанши. Кожна сукня чи костюм створювались індивідуально за мірками конкретної людини. І на це могли йти від двох до шести місяців роботи. Ціна, звісно, теж була відповідною. Приблизно в сорокових роках одна сукня ручного пошиву могла коштувати п'ятсот тисячу доларів. А на цей час це була річна зарплатня середньостатистичного американця. Потім ціни сягали вже двох-п'яти тисяч доларів за сукню, а складні вечірні моделі могли коштувати набагато дорожче. Ну і відповідно дозволити собі таку розкіш могли реально одиниці. Тоді це був справжній закритий клуб розкоші. Але у п'ятдесятих все змінилось. Dior випускає післявоєнну колекцію New Look з жіночними силуетами, пишними спідницями, що символізувало повернення жіночності після війни. І попит на ці вироби був настільки шаленим, що вперше в історії люксових брендів почався випуск колекцій прет-а-порте, тобто готовий одяг з полиці. Цю тенденцію одразу підхопили і інші модні будинки. І готовий одяг, якого не треба було чекати місяцями, став базовим явищем.
Відповідно, ціну на такі вироби також довелось понизити у два-три рази. Але що залишалось незмінним, так це висока якість. Сьогодні ж сегмент люкс докотився до того, що його можна назвати якимось незрозумілим парадоксальним явищем.
Я витратив вісімнадцять тисяч доларів у Miu Miu і хм, як тільки я повернувся додому, все зламалося. Ну, ось жилет, який я отримав, так? Я отримав цей жилет. Цей гудзик злетів з... Я вже збирався його пристебнути. Щойно я відкрив його, цей гудзик одразу відпав. Дивись, це був уже другий предмет, який зламався. Перший предмет, який зламався, бо це ось цей светр. Такого ніколи не траплялося. Якби це була перша річ, яка зламалася, якби зламалася тільки вона, я б подумав: вау, що за біда? Блискавка відірвалася. Оце я розстебнув блискавку, одягнув і щойно спробував застібнути. Бум! Блискавка ламається. Тут є така маленька деталь, там, яка кріпиться ось тут, і ти мав би просунути її разом із блискавкою, але ця деталь знову відпала.
Дозволити собі його може вже кожен другий, якщо сильно захотіти і трошки відкласти. Але справжньої унікальності і майстерності там вже майже не залишилось. І це не жарти. Всі пам'ятають, наприклад, скандал з сумкою Dior. Її собівартість близько п'ятдесят євро, а продавали в магазинах за дві тисячі двісті. Згодом з'ясували, що шили її мігранти, які жили у нелюдських умовах, працювали понаднормово. У результаті були навіть відкриті судові провадження, які тягнуться і досі. Так от, це такий новий спосіб економії у брендах. Вони наймають компанії-підрядників, передають їм пошив на аутсорс. Так, мої хороші, ера, коли майстрів десятиліттями вчили робити ідеальні шви, на жаль, добігла до кінця. Тож тепер набагато вигідніше віддати замовлення туди, де собівартість у кілька разів менша. І вся та економія будується переважно на тому, що беруть на роботу мігрантів, яким можна платити у три рази менше, ніж, наприклад, корінним французам чи італійцям. І у мене є для вас тут якраз маленька інсайдерська інформація. Кілька місяців тому моя глядачка надіслала мені інформацію про один із таких цехів у Франції, де вона працює швачкою на замовлення Шанель. Фото і деталі я вам, звісно, показати не можу, тому що ця дівчинка досі там працює і я не хочу її скомпрометувати. Але кілька моментів були дуже показові. Так, тканини, нитки, фурнітура справді високої якості, але зарплатня всього тисяча вісімсот євро. Для України ніби багато, але для Парижа це вважається супер низькою оплатою за роботу такого рівня. У Франції робота швачки взагалі визнається працею з професійними ризиками, постійне навантаження на очі, спину, руку, плюс робота з пилом і хімікатами для тканин. Тож реальна справедлива ставка для місцевих спеціалістів від п'яти тисяч євро. Тобто зараз ви побачили форму економії буквально у три рази. Замість п'ять Плюс платять тисячу вісімсот. У цьому цеху, не сюрприз, працюють також мігранти, зокрема з України, Туреччини і Філіппін. Вихідні свята їм дають, але можливості взяти лікарняний практично немає. Як і можливості попросити підвищення по зарплатні. Компанії знають, що не місцеві не підуть в Міністерство охорони праці потребувати справедливих умов, адже більшість з них, як мінімум, не зовсім легально знаходиться в країні. І мови вони не знають, тож довести свою правоту майже неможливо. Питання лише в тому, чи знають про це замовники, тобто самі бренди. Ну, знаєте, я думаю, якщо б вони не знали, то вони б і не передавали цей пошив на аутсорс. А от справжній ніж в спину своїм клієнтам встромив бренд Loro Piana. Я про нього вже розповідала в одному з минулих відео про моду і навіть ставила його в приклад люксового дому, який досі зберігає традиції і найвищу якість. Але розслідування в липні цього року показало, навіть такий бренд тихої розкоші, цієї old money, традиційності користується послугами бідних китайських мігрантів. Коли взагалі тільки у дві тисячі двадцять третьому році почались оці всі судові процеси, пов'язані з будинками моди, виявляється, правоохоронні органи Італії вийшли і на слід Лоро П'яна, який замовив пошив кашемірових курток у китайської компанії. Вона ж передала роботу далі у нелегальні цехи на околицях Мілану. У травні минулого року карабінери знайшли там десятьох китайців, половина з яких була без документів. Вони працювали по дев'яносто годин на тиждень, а я вам нагадаю, що нормальні години – це сорок годин на тиждень, отримуючи лише чотири євро за годину. Хоча, на секундочку, в Україні це солідна зарплатня взагалі-то. І це вони робили для виробів, які в магазинах Лоро П'яна продаються від трьох до тридцяти тисяч євро. За даними італійського суду, собівартість деяких курток була всього сто вісімнадцять євро. Бренд виправдовується, що нічого не знав про субпідрядників і вже за добу після скандалу розірвав контракт із постачальником. Але факт залишається фактом. Дім, який у своїй ідентичності несе оці сімейні цінності, ручну роботу, найкращі матеріали та тотальний контроль на усіх етапах, насправді віддає пошив на аутсорс мігрантам. Знаєте, це той самий випадок, коли очікуєш такого, ну, від Баленсіаги чи того ж Dior, але точно не від цього бренду. А взагалі у липні цього року вийшло декілька гучних статей в The Guardian, Business of Fashion, Vogue Business під назвою Made in Italy. І там розкривається питання, що Made in Italy часто використовується як маркер якості та престижу, але реальність виробництва – це субпідрядники, нелегальні майстерні, низька заробітна плата, робота понаднормово. І складається враження, що зараз клієнти платять кошти не за виріб, а за ілюзію, просто за намальовану раніше картинку. І, до речі, ось вам ще один простий приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих сумки Шанель прикрашали справжнім золотим напиленням на фурнітурі. Це і було тією деталлю, яка пояснювала високу ціну. Ціна тоді була в районі тисячі доларів за сумочку. Сьогодні ж фурнітура та сама, Але вже без золота, лише підроблений відтінок металу, який швидко стирається. А цінник тим часом виріс вже до дванадцяти тисяч доларів. І на цьому він не зупиняється. Тому не дивно, чому так багато людей, зокрема видань, задаються тепер, а що ж означає Made in Italy? Це втрата якості, але за яку ти платиш ті ж самі гроші? А тим часом, поки у люкса криза, на арену за увагу глядачів виходять бренди мас-маркету. І так, Zara, Bershka і ейч енд ем сьогодні починають виглядати як новий люкс. І зараз ми з вами розкриємо це питання. По-перше, вони масово переосмислюють свої офлайн-простори. Магазини стають преміальнішими, з новим дизайном, інтерактивними зонами та сервісом, який раніше був доступний лише для сегменту люкс. І це насправді логічно, тому що після років удальонки офлайн-шопінг знову став сприйматись як подія. І його тепер подають мас-маркет бренди як щось для обраних. Ну і, мабуть, найголовніший прецедент – це те, що ейч енд ем вийшли на подіум Парижського тижня моди, що взагалі сюрреалістично для бренду швидкої моди. Осінь дві тисячі двадцять четвертого вони презентували як повноцінну Ready-to-Wear колекцію. Показ супроводжували також поп-ап простори, преміальні інсталяції і окремі заходи для інфлюєнсерів. Цей показ насправді доволі непогано сприйняли критики, видання і самі люди, бо ейч енд ем продають нам ідею, що тепер теж можуть бути частиною поля високої моди. Ви взагалі чуєте таке? ейч енд ем хоче бути в сегменті люкс. Business of Fashion пишуть, що стратегія ейч енд ем зараз полягає в тому, щоб зайняти середню позицію між SHEIN і люксовими брендами, запропонувати клієнту щось дорожче, якісніше, ніж типова швидка мода, але доступніше, ніж люкс. Та, в принципі, тим самим займається активно і Zara. Вони роблять окремі преміальні колекції, покращують візуал, роблять ребрендінг, нові простори і так далі. Але на цьому моменті ви ж зрозуміли, що людство докотилось до того моменту, коли мас-маркет став новим люксом. А все тому, що на зміну fast fashion прийшов ультра fast fashion. Так, я тут говорю про AliExpress, SHEIN, Temu. І давайте обговоримо, чим відрізняється просто fast fashion від ультра fast fashion. У першому випадку бренди типу Zara чи ейч енд ем випускають приблизно десять-дванадцять колекцій на рік, майже щомісяця. Вони ще встигають реагувати на тренди, відшивати колекції так, щоб клієнт купив річ, поки вона ще актуальна, але в основному у них довгострокове планування колекцій, тобто вони знають, що люди будуть носити через рік ще два роки тому. А ультра fast fashion – це взагалі інший рівень. Нові дропи виходять щотижня, кожні шість-сім днів і у колосальних обсягах. Хтось показав якусь прикольну річ у TikTok. Вона завірусилась, і вже за кілька днів ця модель з'являється на китайських маркетплейсах. Якщо рахувати, це мінімум сорок вісім колекцій на рік.
Це просто жесть. І тільки SHEIN, увага, щодня додає на свій сайт шість-десять тисяч нових моделей виробів, а ціна на них часто нижча, ніж навіть у секонд-хенді. Ну і якість тут теж відповідна, бо ультра fast fashion націлений на постійні покупки. Одягнув, викинув, купив нове. Так, звісно, потрапляються і речі непоганої якості, але все одно вони будуть або з дивних матеріалів, або з дивними швами, тому що за таку ціну прям класну якість зробити не вийде. І тут ви повинні самі розуміти, що де такий конвейер і низькі ціни, там часто рабські умови праці, недотримання норм чесної торгівлі, часто несплата податків. І знаєте, якщо в США це ще якось там прокатує, то Європа таке не пробачає. І от у маркетплейса SHEIN почалась реально якась чорна полоса на цьому ринку. Спочатку їх оштрафували на сорок мільйонів євро у Франції за маніпуляції з цінами, fake discounts та неправдиві екологічні заяви. Потім в Італії на один мільйон євро за оману щодо екологічних характеристик, тобто greenwashing. Тоді SHEIN погодився з усіма обвинуваченнями, бо їм об'єктивно виплатити штрафи легше, ніж щось змінювати. Але біда не приходить одна. І Франція знову влупила штраф SHEIN. І тепер у сто п'ятдесят мільйонів доларів. SHEIN вже заявили, що хочуть навіть оскаржити це рішення. Ну тому що сто п'ятдесят мільйонів це об'єктивно дофіга. А виписали його за файли кукі. Сайт SHEIN встановлював деякі cookies без згоди користувачів. Інтерфейси повідомлень про cookies були неповними або не надавали всіх необхідних деталей. Кнопки відхилення чи reject не працювали коректно. Тобто маркетплейс збирав інформацію без згоди користувача, що в принципі від них було і очікувано. Але якщо Франція це помітила, то питання, а що взагалі тоді відбувається з українським ринком? Там, напевно, взагалі треш. І от ми маємо сьогодні таких гравців найдешевшого сегменту, як SHEIN чи Temu. І на цьому фоні вже не дивно, чому Zara чи ейч енд ем вважаються новим люксом. Бо як мінімум у подібні скандали вони не потрапляли, принаймні поки що, і їхні речі реально можуть прожити довше, ніж один тиждень. І знаєте, це все так перевернуло, що на фоні агресивного SHEIN навіть тепер не хочеться сварити мас-маркет, хоча там є також за що, за ті ж викиди вуглекислого газу і так далі. І мас-маркет також доволі сильно забруднює нашу планету тонами речей, але у них тепер є аргумент. Подивіться на SHEIN, а тепер подивіться на нас. Подивіться на SHEIN і на нас. Бачите різницю? І так на фоні всього цього там Zara, Reserved, Bershka, хто там ще виглядають білими і пухнастими. Серед усіх вище зазначених категорій свої проблеми. Одні беруть занадто дорого за посередню якість, другі видають себе доступний люкс, треті агресивно штовхають одноразові футболки, і в цьому хаосі на п'єдестал адекватності виходить він – вінтаж. Туди ж ми додаємо секонд-хенд і ресейл. Вінтаж – це оригінальні речі, зазвичай двадцять двадцяти-тридцяти плюс років давнини, створені в своїй епосі і збережені в автентичному стані. Їх цінують за якість, дизайн та історію. І важливо, не кожна брендова річ стає вінтажем. Грубо кажучи, вінтажна річ – це та, що виглядала актуально сорок років тому і виглядає актуально зараз. Секонд-хенд, ви знаєте, це просто перепродаж старих вживаних речей, яким вже може бути дуже багато років. А ресейл – це коли ти щось купив, тобі не підійшло або не сподобалось, і ти продав річ у дуже хорошій якості. Популярність вінтажу, секонду, ресейлу за останні роки реально різко зросла. Сегмент секонд-хенду за дві тисячі двадцять четвертий рік зріс приблизно на п'ятнадцять відсотків, а люксовий ресейл на дванадцять-чотирнадцять і продовжує рости. В основному це зростання пов'язано з поколінням зумерів. Просто подумайте, шістдесят вісім відсотків зумерів у дві тисячі двадцять четвертому році купували вживаний одяг.
Отже, двері відчиняються, і гарячі голови з місця зриваються. І біжить хто куди, хтось на футболки, хтось на взуття, в общем, кіпіш неймовірний, атмосфера неповторна.
А тут ви маякніть у коментарях, якщо ви нещодавно зробили закупи на сешці. Логіка проста: бренди втрачають сенс, хочеться унікальності, а не трендовості, плюс економічні кризи. Тож замість нового свідомо обирають уже існуюче. Більш того, якщо ми зараз з вами говоримо саме про вінтаж, то знайти брендову сумку тридцятирічної давності та ще й з золотим напиленням за помірні кошти, яка прослужить тобі ще мільйон років, це набагато вигідніше, ніж витратити втричі більше на нову, яка по якості може бути ну або хороша, або ні, і втратить в ціні одразу в половину або навіть більше, як тільки ви вийдете з магазину. Тим паче, що у вінтажа ще й переваги по унікальності. Якщо нові речі штампують десятками тисяч, то вінтажних залишились одиниці, і ви точно будете унікальними. Але будемо відверті, люксові бренди вважають вінтаж своїм ворогом. Я нещодавно подивилась на цю тему відео стилістки Маргарити Мурадової, яке, до речі, і надихнуло мене розібрати сьогодні цю тему. І ось вона говорить про те, що бренди зараз навіть не піарять свій вінтаж, не одягають зірок на червоні доріжки в вінтаж, не розсилають блогерам вінтаж, бо це не те, на чому можна заробити. Набагато вигідніше зробити нову трендову колекцію і продати її величезним тиражем.
Ніяким платформам, ніяким інфлюенсерам і таке інше це абсолютно невигідно. І частіше за все, коли інфлюенсер робить афіліативні різні посилання, то на вінтажний ринок вони посилання не можуть зробити. Вони можуть зробити посилання на нову річ. І так само я, коли я роблю якісь афіліатні посилання і даю рекомендації щодо якихось знахідок, частіше за все, це знахідки в нових речах, тобто в різних цінових сегментах, але нових речей, тому що вінтажні платформи не дають афіліатну комісію блогерам за перехід на ці посилання. Тому ви і у блогерів не будете бачити посилання на вінтажні речі здебільшого, якщо це не умовно такий сумлінний блогер, який також за вінтажні речі, ресейл і так далі. Тому це на вас споживати те, що вам вигідно, і пам'ятати десь на підкорку, що бренди вам вінтаж і люкс показувати не будуть.
І так, ні ресейл, ні секонд-хенд, ні вінтаж не цікавлять бренди, тому що це те, на чому вони втрачають. Але Люксовим брендам тут реально варто боятись, бо аналітики реально роблять ставку на ресейл. За звітом Trend Up дві тисячі двадцять п'ять глобальний ринок секонд-хенд одягу зростатиме на десять відсотків в рік і досягне капіталу у триста шістдесят сім мільярдів доларів у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Це на секундочку втричі більше, ніж зараз ринок доглядової косметики. І вже через п'ять років ресейл стане не нішевим явищем, а вже масовою практикою, що добре як мінімум для нашої з вами екології. SHEIN і Temu, напевно, взагалі з розуму зійдуть, якщо люди реально почнуть купувати те, що вже існує. Але цим відео я не хотіла сказати, що бренди якісь погані. Ні, це радше рефлексія на природні процеси. Ринок підлаштовується під наші ж з вами запити, навіть коли ці запити інколи просто неадекватні. Зізнаюсь, новини про аутсорс цехи мене реально розчарували. Ви, напевно, вже зрозуміли, що я дуже люблю ці всі історії модних брендів, надихатись їх баченням, принципами. Я на минулій сторінці була підписана на дуже багато брендів, мені подобається візуал, я кожного дня дивлюсь, кайфую, там щось собі у вішлісти зберігаю, коротше. Але потім тебе так різко повертають у реальність гучні заголовки. І для мене це, як знаєте, у дитинстві дізнатися, що Діда Мороза не існує. Але в усьому цьому хаосі вибір все одно за нами. Інвестувати в якість і довговічність, підтримувати прозорі практики, підтримувати маленькі місцеві бренди, купувати свідомо чи робити імпульсивні покупки за дорого, неякісно і незрозуміло навіщо. Так, знаю, знаю, це реально складно. Я теж інколи грішу такими покупками, але правда, я дуже стараюсь виправлятись. Якщо ми підрезюмуємо усе наше сьогоднішнє відео, то кінець ери люксу – це не кінець краси, це кінець самообману і початок більш чесних рішень, які ми робимо зі своїм гаманцем щодня. Тож пишіть усе, що ви думаєте в коментарях, буду дуже рада почитати. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.